Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні будемо ми починати посівний сезон. Ну, вірніше, це вже не починати, тому що я вже висівала бігонії і перчик висівала, а сьогодні хочу посіяти селеру. Отак насипаю таку м'яку земельку. Беру таку плошечку, я вже одну посіяла і ще одну посію. Я завжди беру селеру діамант, а це не оказалося її в магазині, ну взяла президент. Ну, теж непогано, так як заявлено там виробником, що селера якби має бути добра. Будемо надіятися. Викладаю, беру сніг. Вже трошки в хаті тепло, то жарко майже вже й розстав. Так викладаю сніг на поверхні. І будемо сіяти наверх на сніг. Сніг буде розставати, насіння буде втягувати. І ось таку селеру я буду висівати. Селера ось така. Президент. Беру. Вона знаходиться щось навіть не в маленькому, не в маленькій торбинці. Отак на руку висиплю. І зубочисткою буду розкладати по поверхні снігу. Ось так класти. Сніг уже зробився льодом. Розтає. І ось так я викладаю кількість насіння, яка мені потрібна. Я вже одну посіяла, зараз покажу вам. Оце ще одну. Мені достатньо. Ще, може, комусь, як вирощу лишню, то комусь дам розсаду. Таку. Ось я ще одну таку посіяла на сніг. Ось такі дві. Тепер сніг буде розставати, і вона буде насіннячко втягуватися туди в землю, а тоді я попікую його. І що тут написано? Сорт корнеплідної селери з корнеплодами середніх і великих розмірів має покращену внутрішню якість коренеплоду та дуже білий і щільний м'якош. Корнеплід круглий, гладенький, легко збирається та очищується.
Отакий корнеплід. Я взагалі вирощую його перший раз. Ну, я вже посіяла перчик, вже ось такий зійшов в таких стаканчиках. Це я висіяла їх тільки десять штук. Це перець круглий колобок для теплиці, щоб посадити його в теплицю. А тепер я візьму харчову плівочку і затягну зверху наші коробочки із селерою. Так. Ось так затягну. І цю також. І поставлю на вікно, на світле місце, для того, щоб вона там сходила. Селера сіється поверхнево, не присипається і сходить на світлі. Ось таку ще. Я вже посіяла бегонії, зніму відео. Звичайно, як я сіяла, вже не покажу, але розкажу, покажу, як я. Мені вже позапрошлому році я сіяла бегонії, трошки мені вдалося, і я в цьому році вже накупила насіння більше. Декотере насіння, те, що купляла в магазині, мене підвело. От, ну я виписала ще і професійне насіння. Буду ось таке коротке відео. Все, на цьому будьте здорові, мирного всім неба. У нас тільки що кінчилася повітряна тривога по всій Україні. Слава Богу, все нормально.